Виконуємо номер 1441 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. У трьох ящиках 109,6 кг помідорів. У першому і другому ящиках разом 69,9 кг, а у другому і третьому 72,1 кг. Скільки кілограмів помідорів в кожному ящику? Я коротко записала умову нашої задачі. У трьох ящиках 109,6 кг, у першому і другому разом 69,9 кг, і в другому і в третьому разом 72,1 кг. Знайдемо, скільки кілограмів помідорів у третьому ящику. Для цього 109,6 віднімемо 69,9. 16 відняти 9 буде 7, 18 відняти 9 буде 9, 9 відняти 6 буде 3. І поставимо кому під комою. Вийшло 39,7 кілограмів помідорів у третьому ящику. Знайдемо, скільки помідорів у другому ящику. Для цього 72,1 віднімемо 39,7. 11 відняти 7 буде 4, 11 відняти 9 буде 2, 6 відняти 3 буде 3 і кому під комами. Вийшло 32,4 кілограмів. Пояснюємо, помідорів у другому ящику. А тепер можемо знайти, скільки помідорів у першому ящику. Для цього 9 віднімемо 32,4. 9 відняти 4 буде 5, 9 відняти 2 – 7, і 6 відняти 3 – 3. І поставили кому під комами. 37,5 кілограмів помідорів у першому ящику. І записуємо відповідь. Почнемо з першого: 37,5 кілограмів, 32,4 кілограмів і 39,7 кілограмів. Ми дали відповідь на питання, скільки кілограмів помідорів у кожному ящику, якщо у трьох ящиках 109,6 кг помідорів, у першому і другому ящиках разом 69,9 кг, а у другому і третьому 72,1 кг. Номер 1441 виконано.